Мені було двадцять років, і двадцять восьмого вересня в полоні мені виконалось двадцять один рік. Тобто відсвяткувати особ-, особливо якось не вдалося, але тоді був спокійний день, і це вже було хоч якесь свято. Я в наряд заступив о другій ночі двадцять четвертого лютого, і ми якраз про це з напарником розмовляли, то що якщо навіть щось почнеться, то навіщо Росії цей о-, острів Зміїний? Десь о шостій ранку, як почало світати, було замічено корабель, який оказався не наш.
Вы находитесь в полной изоляции, в зоне поражения оружия. В случае сопротивления будете уничтожены. Шансы выжить равны нулю.
Е, Після взят-, взяття в полон, е, нас привезли в Севастополь, в Крим, де послали на комендатуру військову, тобто нам просто виділили казарму. Після цих двох тижнів нас, е, посадили на літак і відправили в Білгородську область вже по в'язницям. Тобто і вже у в'язницях були свої нюанси, і моральний вплив, і фізичний. Просто думали, що всі бандерівці і таке інше. Постійно пропаганда була. На початку це було радіо, це новини, потім, е, телевізор постійно Росія двадцять чотири, постійні якісь моральні бесіди з нами. Також вони зробили свій патріотичний плейліст зі своєю музикою і постійно весь день воно грало, давило на мізки, і заставляли вчити їх пісні, гімн, співати, все це таке моральне, ну, впливало на дух. Ми питали про Ізмаїл, Одеську область, вони нам відповідали, та вже наше, не переживайте, там рубльом вже все, всі платять. Інформаційний вакуум, тобто про тебе ніхто нічого не знає, і ти нічого не знаєш, що коїться вдома, навіть в країні. Давали за те, що ми перебували у в'язницях та СІЗО, е, тюремну їжу, тобто якихось ізисків в харчуванні не було. Всі хлопці втратили вагу, всі, е, наприклад, я приблизно двадцять кілограмів втратив, інші хлопці по сорок навіть втратили.
Все залежало від зміни, яка заступала з нами. Тобто були е, якісь люди з садистськими наклонностями. Я на той час був на посаді номер обслуги міномета, і як я це сказав, одразу слідуватель, який зі мною розмовляв, а, так це ти бомбив Донбас оці от роки. Десь після трьох місяців полону вони зрозуміли то, що нам не треба платити, і подумали, чому б не підзаробляти на цьому гроші. І почали нас виводити на працю, тобто ми шили на швейний цех. Шили роби будівельні, одноразові медицинські костюми. До цього вони взагалі вважали, що ми на курорті. Їмо, спимо, гарно проводимо час. А так вони хоч почали думати, ну вони працюють добре, не будемо їх так сильно чіпати. Чим більше ти знаходишся в полоні, тим, тим тяжче повірити, повірити, що весь цей жах може закінчитися. Тобто одного дня не буде ні град, ні цієї тюремної форми. Кожен раз, як переправляли нас з колонії в колонію, казали, хлопці, на обмін йдете додому. І тому навіть якщо б сказали напряму, що на обмін, то я сумніваюся, що повірив би. Ми почали здогадатися, що це все-таки обмін, тільки як сіли в автобуси в Криму. Найбажаніше, звичайно, було побачити сім'ю. Також пам'ятаю, як ось свою першу прогулянку, просто коли немає ні собак, ні наглядачів, коли все спокійно, ніхто тебе не торопить. Реабілітацію надали два тижні спочатку в госпіталі, в прикордонному побув в Києві, після чого відправили в санаторій. Ну, морально також підлікували, повернувся на службу десь всередині січня. Ну, я знав, що буду служити, то що все-таки воєнний стан в країні. І нічого тут такого нема. Полон є полоном, але як, треба продовжити службу.
Залишилась приблизно половина наших хлопців в полоні. Тобто нас було вісімдесят, зараз в полоні всього тридцять дев'ять. Доля деяких, яких якраз відселили від нас, не зрозуміла.